А з нами у студії новин директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Оксана Василівна, я вітаю вас і всіх освітян із початком нового навчального року.
Дякую. Дуже сподіваємось, що він буде мирним.
Скажіть, будь ласка, попри війну, попри всі небезпеки, першачки йдуть до першого класу, і скільки їх наразі у Вінниці цього року, скільки навчальних закладів готові їх прийняти?
На сьогоднішній день, на 2 вересня 2024 року, розпочали навчання 4047 першачків. Це, правда, 88% від очікуваної кількості. Тобто війна досить негативно вплинула на освіту, не тільки нашої громади, а України в цілому, і кількість дітей, які пішли до першого класу, другий рік зменшується.
А тим не менш, чи всі діти забезпечені належним харчуванням і якісною питною водою? Це, без сумніву, важливо під час навчального процесу.
Це однозначно, тому що перед тим, як кожний навчальний заклад розпочинає свою роботу, об'їжджає комісія, до складу якої входить працівник ДСНС, працівник Держпродспоживслужби, працівники департаменту освіти, профспілки, керівники закладів. І вони складають акт про готовність освітнього закладу до початку нового навчального року. Особливості військового часу, це завжди було, але особливістю військового часу є те, що ця комісія також складає акт про готовність укриття, якщо воно є в школі. Починає харчування з 1 вересня, вірніше продовжує харчування школярів у школах комунальне підприємство «Меридіан». Учні з числа особливих категорій, а це діти пільгових категорій, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, це діти малозабезпечені, діти ВПО, діти, які постраждали внаслідок війни. І ще нашою міською радою внесена категорія учасників бойових дій. Вони харчуються безкоштовно за кошти бюджету Вінницької міської територіальної громади. Вартість харчування становить 50 гривень. Зараз збільшується кількість таких дітей, і на кінець минулого навчального року їх було 20%. Тобто кожна п'ята дитина харчувалася за кошти Вінницької міської територіальної громади. Інші категорії учнів харчуються за кошти батьків. Є можливість вибрати меню і на 30, і на 40, і на 50 гривень, як обирають батьки. Тобто є різні, різні варіанти. Ще до війни Вінниця закінчила програму встановлення фільтрів у закладах дошкільної освіти для того, щоб діти вживали якісну і здорову воду, щоб на ній готували харчування.
І майже в кожному закладі освіти, дошкільному, в школі стоїть 9-ступеневий фільтр, який очищує воду, наприклад, від бактерій і мінералізатор. Такі фільтри, вони очищують воду від усього некорисного, збагачують її мінералами і обов'язково також береться аналіз такої води перед початком нового навчального року.
Оксана Василівна, ви вже згадали про укриття, отже, чи достатньо їх, чи достатньо генераторів, чи достатньо, наприклад, медичного персоналу у загальноосвітніх школах, адже все це і складає належний рівень безпеки освітнього процесу.
Так, на сьогодні є 35 укриттів у 44 закладах загальної середньої освіти. Це найпростіші укриття. У 10 приватних закладах дошкільної освіти є такі укриття у всіх. В тих школах, де немає укриттів, тобто не було цокольного напівпідвального і підвального приміщення, яке можна було адаптувати під найпростіше укриття, школи заключили меморандуми з укриттями, які знаходяться в радіусі не більше 500 метрів, так як вимагає норми Державної служби надзвичайних ситуацій. Якщо і так немає можливості навчатися, школи мають меморандуми з іншими навчальними закладами, з приватними підприємцями, з ОСББ, навіть з лікувальними установами, де навчаються діти.
Тобто у 100% дітей і персоналу у разі повітряної тривоги є можливість потрапити до найближчого укриття.
Так, зараз закінчилось будівництво трьох протирадіаційних укриттів. Це 12, 13 і 30 школа. Протягом вересня закінчується будівництво протирадіаційних укриттів 11, 23 і 30 школи. Отже, на кінець минулого навчального року 55% дітей навчалося офлайн, 45% за змішаною формою навчання. І я вважаю, що це великою заслугою є Вінницької міської ради, є те, що уже на 1 січня 2024 року жодна школа у нас не навчалася в онлайн режимі.
Генератори і медичний персонал, чи достатньо їх?
Генератори у нас наразі в закладах загальної середньої освіти 75 генераторів. Це генератори від 3 кВт до 50. Вони підключені невеликої потужності 5,6, 6,5, вони підключені на укриття. А от генератори потужності від 24 до 50 кВт підключені до 30 харчоблоків шкіл, які визначені пунктами незламності. Ми разом з комунальним підприємством «Меридіан» розробили такий алгоритм дії в надзвичайних ситуаціях блекаут. І коли Ми будемо сподіватися, що цього не буде, але буде завжди треба готовими. Буде блекаут, тоді жителі, мешканці будинків, які поруч, можуть прийти у школу і отримати гаряче харчування, чай, зігрітися, зарядити гаджет і таке інше. Зараз ми далі ще плануємо придбати потужні генератори для шкіл, які будуть забезпечувати освітній процес при погодинних відключеннях електроенергії. На їх придбання з бюджету вже виділили 13 мільйонів гривень.
Оксана Василівна, маємо ще декілька хвилин, тому запитаю, мабуть, таке. Чи залежить якість навчання від кількості учнів у класі? Яких критеріїв сьогодні дотримується нова українська школа, особливо у початкових класах? Яким ми бачимо освітній процес на початку навчання дітей і що ми вкладаємо в них?
Якість освітнього процесу залежить від мотивації дитини, мотивації батьків і допомозі батьків дитині в освітньому процесі і їх комунікацію зі школою, від кваліфікації вчителя, який приходить в клас і який вміє застосовувати різні форми і методи навчання, тому що вчитель, він і є вчитель, він трошки психолог, який знає, з якою дитиною комунікувати. І тут дуже велику роль грає людський фактор, а діти наші, ми знаємо, є освітні втрати, освітні розриви після 2 років ковіду і після 2,5 років війни. Їм треба надавати не тільки знання, до речі, які що не передбачає нова українська школа, вона передбачає компетенції, які потім діти зможуть використати, а надавати ще їм до того таку людськість, щирість і емоційний комфорт, тому що багато дітей приходять в школу ще за цим.
Оксана Василівна, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег. А з нами була директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Ну а ми рухаємось далі.